Як зробити своє місто зручним і красивим, знають ніжинці. Аби не страждати від візуального хаосу на вулицях, тут почали впроваджувати дизайн-код. Стартували із центральної частини древнього міста.
На сьогоднішній день дизайн-код прийнятий по деяким вулицям міста Ніжина, включає вулицю Гоголя. Працюють вже правила благоустрою. Звісно, от хочу всім нагадати, що приписи, які отримують підприємці, це не є вироки, це плід, наша сумісна робота над цим. Тому що, звісно, є дуже багато проблем саме підтримки того, як підтримується дизайн-коду нового. На жаль, підприємці багато починають ремонтні дії, навіть не звертаючись до нашої архітектури, до відділу архітектури містобудування, тому що дуже важливо на етапах відбудови, ремонтів звертатися у відділ архітектури, щоб отримувати чіткі вказівки і дані щодо кольорової палітри, щодо порядження фасадів, щоб все ж таки ми всі разом з вами, у нас є в планах, щоб наше місто було гарно виглядало.
Впровадження у місті дизайн-коду – справа не одного і не двох років. На це знадобиться чимало часу і терпіння.
Окремо хочу сказати, що є проблеми навіть на вулиці Гоголя, є нові фасадні частини, які зараз проходять ремонти. Ми, це нас дуже тішить, що підприємці розвиваються у час, під час війни, відновлюють фасади, будуються. Але я закликаю всіх, будь ласка, коли ви починаєте такі роботи, приходьте у нас в відділ архітектури і співпрацюйте, будь ласка, з ним. Бо на сьогоднішній день на вулиці Гоголя багато хто встановив білі вікна, білі двері з пластику. Це забороняє дизайн-код. Підприємцям прийдеться перефарбовувати двері під, білі двері під, під колір там, дерева. Да? Це і в підприємців виникає, виникають проблеми із-за цього, і у нас залишок роботи.
Дизайн-код допоможе навести порядок на вулицях міста, аби те, що нас оточує, радувало око, а не викликало внутрішнє почуття хаосу. Мова про рясні таблички і вивіски, про хаотичні парковки, зависокі сходи та невдало побудовані бордюри, через які легко перечепитися. Місто повинно бути для людей. Розуміючи це, міська влада Ніжина сьогодні рухається у правильному напрямку.